Привіт, мої любі овни! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом з вами зробимо таро передбачення для вас вже на квітень місяць. Подивимося, яка енергетика буде для вас найважливіша, найвідчутніша, які події будуть відбуватися в вашому житті. Також я взяла таку цікаву колоду Ошо Дзен Таро. Ми подивимося, який буде внутрішній ваш стан. Отож, не гаймо часу. Ага, і візьмемо підказки для закоханих. Не гаймо часу. Перша колода, квітень місяць, мої любі овни. Що він вам принесе? Розкажіть нам, покажіть, підкажіть. Перша карта. Ой, вісімка пентаклів. Працюю над тим, що вмію, те, що знаю, знаю, що я за це отримую. Тобто робота йде, робота, все спокійно, знаю, що я отримаю за це. То справи ви втілюєте, вже на 80% ви зробили, втілили, ще трішечки і отримуєте винагороду. Це стосується як і роботи, так і справ. Тобто ви працюєте над тим, що ви працюєте, чи на роботі, чи ви, можливо, якісь проекти втілюєте, якісь ви, в кожного своє щось. Ви працюєте ретельно, спокійно, розмірено, впевнено, ви майстер своєї справи, і ви з задоволенням робите свою роботу. І скоро будуть дивіденди, тому що 80% це вже багато пройденого шляху, проробленої роботи. Плоди ваші ось-ось дозріють. Чудова карта, спокійна, енергетика землі, вона завжди врівноважує. Далі дивимося. Наступна карта для вас. Ой, лицар посохів. Оце вже ваша енергетика, запал, бажання, швидкість, активність. Можливо, це дорога, можливо, ви поїдете кудись, так? Ось тут доробите роботу і поїдете щось втілювати чи по гроші. Ну, це швидкість, це активність, це втілення чогось. Це молода людина, молодий чоловік стихії вогню. Так, Овен, Лев, Стрілець. Це ваші амбіції, ваші плани, втілення, поїздка, купівля, можливо, автомобіля, можливо, ну, щось пов'язане з автомобілем, ремонт, дорога, ну, така активність, бо посохи – це вогонь, це коли задіяне наше тіло, це такий поштовх.
Чудово! Будуть сили, буде бажання. Наступна карта для вас. Ох, десятка мечів. А такий розгін наберете, так, ось подивіться, яка тут швидкість, що втомитесь. Тут втома вже 10, десятка мечів – це 100% втома. Тому розрахуйте свої сили, не перевантажуйте себе, щоб ви не згоріли на роботі, не згоріли от від того, що ви так активно робите. Не поспішайте повільно, тому що, щоб не було ось такого. Ну, це може бути втома, це може бути і якісь злі язики, тому що так, мечі – це інформація, мечі – це гострий язик чийсь, можливо, от, якісь пересуди, так, і от вам так неприємно, або ви втомилися від надлишку інформації, або ви втомилися від надлишку розмов, вас вже не витримуєте цих розмов, тих якихось обмежень, слів, стратегій, планування, можливо, щось від вас хочуть, вимагають. І щоб не було так боляче, дивіться, потрібно зробити ось так. Тобто піднятися, не бути в ролі жертви. Бо коли ви приймаєте, то воно все і ці мечі встромлюються вам в спину. Коли ви не приймаєте, тобто не лежите в такій позиції в ролі жертви, то мечі, подивіться, коли ви піднімаєтесь, вони не мають можливості триматися, вони вилітають. Тому не приймайте, не опускайте руки, і не буде тоді так важко. Давайте відсіч, тому що мечем можна також, беріть цей меч в руки і відбивайтеся ним. Також ним коліть, рубайте, залежить від того, що вам говорять, так само і відповідайте. І тоді воно набагато легше буде сприйматися. Вже не буде 100% важкості ось такої, а буде розуміння і ясність. Тоді я розумію, що це заслужено, а це не моє, я не приймаю, не беру, забирайте собі. Розумієте, поміняється тоді відношення і відчуття. Ну що ж, дивимося далі. Наступне, ой, так, що таке? Таро в нас незалежні. Овни, квітень місяць. Овни, квітень місяць.
І перша карта, що в нас тут? Королева кубків. Ну, королева кубків це така енергетика почуттів, відчуттів, такої романтики навіть, можливо, або це жінка. Доросла жінка в вашому житті, стихії вода, риба, рак, скорпіон, 45+, ну, це може бути жінка-фахівець, така як психологиня. Можливо, потребуєте. Або ж просто жінка, яка вислухає. Ви потребуєте підтримки, поради. І ось такій жінці ви будете розказувати про те, що накипіло. Або ж це ваша така енергетика співчуття, теплоти, романтики. Ну, також вода – це завжди інтуїція, ваші якісь відчуття. Ну, тобто, можливо, от коли у вас був, тут перша карта в нас була робота, і от ви працюєте, у вас робота монотонна, вона не вимагає там якихось розумового здібностей чи там планування. Ви робите руками те, що ви знаєте, те, от так як по рейсах їдете. Робота відпрацьована, ви чітко знаєте, що ви робите. І ви собі сидите, і ось така, ви собі думаєте, мрієте, про щось згадуєте. Ось такий стан. Ну, дивимося далі. Наступна карта для вас. П'ятірка мечів. Ну, п'ятірка мечів тут вже. Так, у нас тут була друга карта лицар посохів. Можливо, ви щось тут виясняєте, проясняєте, так, доводите щось, бо вогонь – це темперамент, пристрасть. А тут у нас друга карта вже неприємних слів. От, можливо, і саме оце привело до ось цього. Тому що тут вияснення відносин, сварка, така от претензії, коли ми спілкуємося, говоримо один одному щось, колемо один одного, виясняємо, критикуємо, сваримося. І після таких слів можна назавжди, ну, тобто вони ранять такі слова. Ви сваритеся, ви щось ляпнули, ну, можливо, не хотіли образити, але по цій карті воно ранить, ображає і відрубує людей від вас. Тобто енергетика така агресії, такого гострого язика.
Такої суперечки, конфлікту, стресу. Тому будьте уважні, кому ви що говорите. Ну, звісно, тільки якщо не є у вас в вашому оточенні люди, яких хочеться прибрати з свого кола спілкування, тоді їм сміливо можете в очі говорити все, що ви про них думаєте. І вони підуть назавжди від вас. А людям, які для вас важливі, зважуйте, що ви говорите, тому що потім буде ось такий стан неприємний. Навіщо я це сказав, як це виправити, що робити, отаке буде пригнічення. Або ви один одному наговорите стільки бруду вилийте один одному, що також буде ось такий стан. Ну, тобто, розумієте, це така, п'ятірки – це завжди стрес, це завжди отак посередині ніби, ні туди і ні сюди, і від вас залежить, куди ви підете, в яку сторону, вниз чи вверх, чи ви посваритесь назавжди, облиєте один одного брудом, чи це буде такий конструктивний діалог. Тому пам'ятайте про це, як ви будете виясняти якісь відносини, чи щось доводити, такі у словесних баталіях, щоб ви розуміли, які наслідки можуть бути. Третя карта. Третя карта, любі мої овни, для вас. Король мечів. Ну, дивіться, багато мечів. Це король мечів – це різкість. Ну, це і як є плюси, і мінуси, як в кожній карті. Кожна енергетика має і плюс, і мінус. Але тут у нас третя карта була, бачите, яка? Знову ж таки, мечова. І тут в нас мечі. Це може бути ось така ясність, стратегія, планування, чіткість. Коли я чітко розумію, що я хочу, і я цього вимагаю від себе і від людей. Планування, стратегія, авторитет, впевнена. Подивіться, яка тут впевнена в собі людина. Чесність, моральність, серйозність, високі стандарти і строгість. Можливо, це комусь не сподобається, тому що, бачите, у нас тут таке взагалі поєднання. Ось ви можете вимагати від людей ось все те, що я щойно сказала, а їм не подобається, це вони не хочуть так. І почнеться дискусія, що буде мати ось такі наслідки. Тому, перш ніж щось говорити, як я люблю <laughs> говорити, перевіряйте, чи язик підключений до мозку, щоб не образити когось, тому що це гостра така енергетика, колюча. Краще її повернути в русло планування, з такого стратегії, серйозності, коли розум працює на планування, так, на На таку чіткість і ясність, ніж на, як би то больніше вколоти когось. Гостроти вас багато, тобто в квітні буде багато інформації, багато роздумів, багато стратегії, планування. А вже як ви використаєте ту енергетику, залежить від вас, чи колоти нею, чи планувати цим мечем. Ну, тепер візьмемо Ошо дзен таро і подивимося, от такі, можливо, який у вас буде настрій, який у вас буде ваше внутрішнє відчуття, тому що такий місяць досить напружений. З роботою все гаразд, ми бачимо, так, що робота є, вона просувається, ви впевнено робите те, що ви вмієте. Але ось якісь дебати, такі якісь ви щось може виясняти будете. Так, починається. Карти, які я рідко беру, вони слизькі і постійно стрибають. Так. Овни. Квітень місяць. Подивимося, що тут. Ну, тут черепашка в нас. Ну, в принципі, ну, тут також у вас карта спокійна, розмірена, карта землі. І тут також лицар райдуги – це земля, пентаклі. Все спокійно, ви повільно, але впевнено робите те, що вмієте, те, що знаєте, те, що найкраще у вас виходить. Тут все гаразд, не потрібно поспішати. Отак і тримайтеся такого балансу, такої енергії, і тому легше вам потім буде впоратися з тими мечами. Наступна карта для вас, мої любі овни. Тут же вогонь. І дуже схоже, подивіться, наскільки схожа друга карта тут і друга карта тут. Це дорога, це подорож. Подорож, яку ви планували, про яку ви мріяли. Можливо, ви давно чекали можливість, давно чекали, щоб доробляли роботу і чекали вже, коли ви доробите, щоб поїхати в цю поїздку, в цю подорож. Ось, маєте подорож. Тобто дорога. Куди підставляйте. І то дорога, дивіться, яка з таким запалом, з бажанням. І третя карта.
Так, у нас там в тих колодах були карти мечів. А що тут? Королева райдуги, королева пентаклів, так? Тут у нас був король мечів. Ну, можливо, дивіться, яка тут райська насолода, спокій і гармонія. Можливо, ось вона допоможе вас згладити ось ці мечі. Що всередині буде вас ось така, ви спокійна людина, ви не хочете, ви не провокатор. Це значить, ззовні хтось буде провокувати вас на таку різкість, на вияснення якихось відносин. А ви просто хочете дисципліни, ви хочете, щоб вас чули і розуміли, що ви хочете. А комусь це може не сподобатися, так? Бо в нас були ось такі карти. Тобто ми розуміємо, що у вас всередині гармонія і спокій. Дотримуйтеся цієї енергетики, і тоді набагато легше все буде сприйматися. <clears throat> Набагато легше буде сприйматися ось це. Набагато легше буде сприйматися вже оця позиція. Тому що зберігайте спокій, контролюйте в собі ось цю енергію, не давайте комусь вас збити з толку, не дозволяйте вас вивести на конфлікт, не піддавайтеся на провокації, тому що подивіться, яка чудова карта. Зафіксуйте її от в себе в голові і ось зберігайте весь квітень, ось дотримуйтесь такої енергії. Спокою, в мене все класно, в мене все стабільно, в мене все йде за планом, все чудово. Супер! Давайте тепер попросимо поради в ангелів для закоханих. Овни і порада для закоханих овнів. Медовий місяць, чудово! Відчуйте блаженство від відпочинку, від проведеного часу разом. Супер! От це дуже вони схожі по енергетиці. Блаженство, отаке задоволення, релакс, нірвана, коли вам класно і ніщо не може вам зіпсувати вашого настрою, вашого відчуття. Тому не приймайте нічого, отак як я тут говорила, не приймайте все, і воно до вас не причіпиться. У вас все гаразд. Оце весь той негатив будуть намагатися вам, він прийде ззовні, вам будуть намагатися його нав'язати.
Ось таке передбачення, мої любі овни. Я бажаю вам вдалого місяця. Розквітайте, приймайте цю енергію весни, коли все росте, цвіте, наповнюється життєвою силою. Я бажаю вам мирного і спокійного місяця, вдалого, бережіть себе і своїх рідних. Люблю вас, обіймаю. Налаштуйтеся на ось таку енергію, і все буде у вас гаразд. Не приймайте негатив в своє життя. Проживіть цей місяць з натхненням, з любов'ю, з радістю і з вдячністю, звісно. Дякую, мої любі, що ви в мене є. І дякую вам за зворотній зв'язок, за все, що ви мені пишете. Для мене це дуже важливо, дуже приємно. Я завжди з великим нетерпінням чекаю. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь, мене це дуже тішить. Я чекаю, щоб нас ставало більше. Мені дуже приємно, що вам цікаво. Отож, мої любі, люблю вас, обіймаю, цілую і почуємося ще. Па-па!